Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами смачну-смачну вечерю. Для приготування нашої страви ми будемо використовувати картоплю. У мене тут 6 картоплин. Ребро у мене свиняче, кілограм, а ви дивитесь в залежності від того, скільки вам потрібно. Свіжо заморожені овочі. Тут у мене і брокколі, і гриби, і морква, ну, мікс овочей. По спеціям будемо використовувати сушені трави. Це у нас петрушка, це у нас зелена цибуля і це мій улюблений укроп. Мед. Тут у мене 1,5 чайні ложки, друзі. Чайна ложка трішки більше гірчиці, вона міцна, вінницька. Десь приблизно 3, ну я буду 4 столові ложки соєвого соусу. Тут у мене чайна ложка солі, неповна столова ложка червоної паприки меленої солодкої і менше половини ложки чорного перцю. Також приправа до овочів, вони різноманітні, беріть, яке вам подобається, по смаку. І олія, друзі. Все. Ми будемо готувати трішки нестандартно і почнемо з того, що замаринуємо наші ребра. По ребрам у нас мінімальний набор. Ми додаємо сюди наш соєвий соус, додаємо гірчицю, додаємо мед. Ось так. І додаємо сіль, чорний молотий перець і мелену копчену паприку. І тепер це все ось так перемішуємо. Нехай наші реберця візьмуть у себе максимум нашого маринаду. Друзі, тільки намагайтеся обирати ребра менш жирніші. З двох причин. Так, жирне ребро — це смачно, але це дуже-дуже шкідливо для вашого організму. А враховуючи, що свинина — це одне із найжирніших видів м'яса, то, друзі, розумієте, краще обрати менш жирніше ребро. Все, тепер дивіться, наші такі ребра, ніби карамелізовані трішки, готові. Залишки маринаду ми, як завжди, не викидаємо. Ребра відставляємо поки в холодильник на хвилин 20. А ми займемося іншими продуктами. Картоплю ми нарізали ось такими шматочками. Додаємо сюди нашу зелень. Окроп додає їй дуже такого, знаєте, по-справжньому літнього смаку. Класна приправа така. Додаємо сіль. Все по смаку, навіть не кажу пропорції. Кожного це індивідуально. Додаємо небагато чорного молотого перцю.
І додаємо сюди олію. Я взяв оливкову. Ось так. І тепер це все добре перемішуємо. Картоплю ми викладаємо в рукав. І на картоплю ми викладаємо наші реберця замариновані. Відправляємо в духовку попередньо розігріту на 200 градусів і смажимо, в принципі, до готовності картоплі. Після чого ми розкриємо наш рукав, витягнемо реберця, змастимо їх залишками маринаду і вже будемо досмажувати окремо від картоплі. Ставимо в духовку і поки займемося нашими овочами. Овочі ми відправляємо на суху пательню і так трішки їх обсмажуємо, для того, щоб з них вийшла волога. Після чого додамо до них олію, трішки солі і спеції для овочів. І так просмажимо хвилин 15-20, і наші овочі будуть готові. Ось така смакота у нас вийшла. Картопля неймовірна, соковита за рахунок ребер. Подивіться на ці карамелізовані реберця. Тепер давайте трішки презентуємо. Тепер скуштуємо. Картопля за рахунок того, що на ній були ребра. Дуже класно. Овочі ідеально просмажилися. Тепер ребро. Просто м'ягеньке. Все просто. І дуже-дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.